Нумо, хлопці, дамо їм поза вуха.
Кислий борщ мені в стаканчик. Це міг бути бій на потенційні десять к шкоди. Але, як то кажуть, не повезло, не фортануло. Хоча і зараз це новий рекорд по аккаунту. А поки ти дивишся мій найкращий бій, лови корисну інформацію. Наш клан проводить набір нових гравців. І якщо тобі сумно і самотньо прохолодніми весняними вечорами, гоу прогрівати п'яту точку разом. Приєднуйся до клану Grind, і твої бої будуть такими ж поїздатими, як в мене.
А ось маєш. Влучив. Є. Командир, ну ти й снайпер. Хе, як ніж у масло. Дуже добре. В яблучко. Заряджай. Ще разок йому дамо. Непогано. На, скуштуй. Оце влупив. Отак. Є. Влучив. Капець осліку, я йому очко пластиліном заліпив. А бодай би ти здох. Кум соляру, курва, перепродує. Ось тобі. О, як ввійшло, так і вийшло. Тримай, падлюко. От скотина, кілок у гусеницю загнав. Бажай ще? На. Дуже добре. Робили, повторимо. Навідник орел. Чоботи вкрали. Хе, доплигався, то, мабуть, уже пі.